Тут у нас окріп. І ось так чик, чик на декілька хвилин, і воно зараз розтане.
Мішаю до смаку. Я це вже пробувала. Оцей е, оранжевий дуже кисленький, а оцей е, гранат, він дуже смачний.
А гранат, гранат не кисленький? Він так само кисленький.
Ні. Ні, гранат не кислий.
Я зараз ти підеш до школи, а я вип'ю цілих три.
Не йди до школи.
Не піду. Не піду.
Ти що, жадіна?
Ну тоді ти з'їсиш евну порцію.
<laughs> Чому вона порцію?
Так, робимо калат-калат і готове одне.
І друге. Дай карту.
Діставайте стаканчик. Чик. Що це є? Суміш.
І зараз ми її перемішаємо.